Вітаю вас, новобранці, я доктор Ріхтер, старший науковий співробітник фонду SCP. Сьогодні я вам розповім про один з найцікавіших і водночас найнебезпечніших об'єктів, з якими ми маємо справу – SCP-Полтергейст. SCP-Полтергейст має бути утриманий у спеціально захищеній камері, розташований у глибокому підземному комплексі. Камера повинна бути обладнана системами дистанційного спостереження і механізмами автоматичного закриття на випадок втечі об'єкта. Всі доступи до камери повинні бути обмежені та контролюватися на всіх рівнях. Персонал, що працює з SCP, повинен проходити регулярні психологічні оцінки та тренуватися з протидії аномальним впливам. SCP є агресивним полтергейстом, здатним маніпулювати навколишніми предметами та створювати значні фізичні впливи. Об'єкт виявляє особливу активність у присутності людей, часто провокуючи їх своїми діями. Зафіксовано чисельні випадки, коли SCP використовував навколишні предмети як зброю, наносячи значні ушкодження як обладнанню, так і персоналу. Полтергейст, що став SCP, був виявлений під час розслідування серії аномальних подій у житловому будинку. Команда агентів фонду, що прибули на місце, зазнала значних труднощів у його нейтралізації через агресивний характер об'єкта та його здатність впливати на навколишнє середовище. Після кількох невдалих спроб захоплення SCP був нарешті ізольований та доставлений до зони. Під час дослідження SCP виявилося, що його активність значно зростає у присутності емоційно нестабільних осіб. Об'єкт, здається, живиться від страху та інших сильних емоцій, що робить його ще небезпечнішим у ситуаціях, де панує хаос. У одному з експериментів було встановлено, що SCP здатен виявляти та маніпулювати предметами на відстані до 50 метрів від свого епіцентру. Також були зафіксовані випадки телепатичного впливу на свідків, що перебували в зоні його активності, викликаючи галюцинації та психічні розлади.
Крім того, SCP може становити локальні зони низької температури, які призводять до утворення інею та загального зниження температури навколо нього. У ході одного з найцікавіших експериментів ми змогли зафіксувати, як SCP впливає на електронні прилади, викликаючи перешкоди у їх роботі. Це підтверджує теорію, що об'єкт здатен випромінювати певний тип енергії, яка порушує нормальне функціонування техніки. Один з найбільш серйозних інцидентів стався, коли SCP вдалося вийти з-під контролю та спричинити значні руйнування в зоні. Під час інциденту загинули співробітники і було завдано значної шкоди інфраструктурі комплексу. Після цього випадку було посилено заходи безпеки та впроваджено нові протоколи утримання об'єкту. SCP виявляє неабиякий інтерес до спроб спілкування з ним. Було зафіксовано випадки, коли об'єкт намагався взаємодіяти з персоналом, використовуючи свої здібності до маніпуляції предметами. Наприклад, SCP неодноразово залишав написи на стінах камери або створював звукові сигнали, які можна було інтерпретувати як спробу комунікації. Однак ці спроби завжди супроводжувалися агресивними діями, що робить будь-які спроби встановити контакт небезпечними та непередбачуваними. У разі надзвичайної ситуації застосовуйте спеціалізоване обладнання для нейтралізації полтергейста, включаючи генератори імпульсних хвиль та електромагнітні бар'єри. Також було виявлено, що певні ритуали та артефакти мають тимчасовий вплив на активність SCP, проте їх ефективність потребує подальших досліджень. Усім новим співробітникам нагадую, будь-які контакти з SCP повинні проводитися з максимальною обережністю. Ніколи не намагайтеся вступити з ним в контакт без належного обладнання та підготовки. Завжди дотримуйтесь протоколів безпеки та негайно повідомляйте про будь-які аномальні прояви керівництву. Також варто пам'ятати, що SCP не має фізичної форми, тому звичайні методи стримування на нього не діють. Використовуйте лише спеціалізоване обладнання, розроблене для боротьби з полтергейстами. Дякую за увагу, бережіть себе і дотримуйтесь інструкції.